Від любові до кіно своя документалка. Студент-кіноман створив відеоісторію про кінотеатр «Україна». У ній переповідає, чому не проміняє великий екран на домашній перегляд фільму. Кінострічку презентував колегам-журналістам напередодні професійного свята. Ірина Головка бачила.
Перший сеанс у цій малій залі відбувся навесні 86-го року. Керівники вже не пам'ятають, що то був за фільм, але переконані, він викликав фурор.
Це кадри з восьмихвилинної історії про Україну. Зняли її четверо студентів-третьокурсників. Кіно створили, пригадує Андрій, за місяць. Монтували, показує, у цій університетській телестудії.
Монтажні роботи, мабуть, найнеприємніша робота. Монтували приблизно 3 дні на вихідних. Ну, інакше кажучи, ніяк би і не вийшло.
Фільм «Ода усім кінотеатрам». Ним, кажуть, хотіли прищемити любов до кіно.
Мені хотілося показати, що перегляд на великому екрані, він набагато краще, набагато ефективніший. І ну, я не можу назвати мистецтвом фільм, який я переглядаю на планшеті чи навіть на ноутбуці.
За створенням фільму спостерігали і викладачі, і студенти.
Я зараз навчаюсь на п'ятому курсі, і коли я була на третьому, у нас не було такої технічної можливості знімати подібні фільми. І мені дуже приємно, що наше молодше покоління має бажання, має можливість і знімають таку, можна сказати, першу пробу, першу спробу документального фільму.
Дебют юних журналістів приїхав оцінити і міський голова. Запевняє, професія медійника надвідповідальна.
Крім політиків і журналістів, більше якби немає людей, які несуть таку відповідальність перед суспільством. Тому що те слово, яке ви напишете, те слово, яке ви скажете, воно є авторитетом для тих тисяч, десятків тисяч, чи хай десятків просто людей, які його почують чи прочитають.
Історію про кінотеатр «Україна» юні режисери розмістили в інтернеті, аби усі охочі переглянули роботу. Студенти-кіномани вже міскують над новою історією. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.